На Буковині захворюваність на вірусні інфекції щотижня поступово зростає, констатують лікарі СЕС. У п'яти районах краю вже кажуть про початок епідемії.
Герцаївський, Глибоцький, Кіцманський, Хотинський, Сторожинецький. У зв'язку із перевищенням епідпорогу проведено засідання надзвичайних протиепідемічних комісій, введено масковий режим в лікувально-профілактичних закладах, в громадських місцях тощо.
Разом із тим лікарі зафіксували лише поодинокі випадки грипу. Жодна зі шкіл, кажуть у СЕС, на карантин поки не зачинена. У Чернівцях епідпоріг ще не перевищено. Втім, пацієнтів з вірусними інфекціями у дитячій поліклініці побільшало. Переважно це школярі.
Кількість звернень дещо збільшилася, але хочу відмітити, що це звичайно сезонна, сезонний підйом захворюваності, і він не перевищує епідемічний поріг. Якщо порівнювати з минулим роком, то рівень захворюваності нижчий, ніж в цей же ж період в минулому році.
Внук пані Світлани вдруге за останній місяць хворіє на ангіну. Замість садка хлопчик прийшов до педіатра.
Перший раз ходили, нам виписали от такий. І швидка виписала нам список от такий ліків, і все ми повипивали перший раз, потім прийшли, взяли справочку в садочок, і тиждень пройшов, він у нас знов захворюваний.
Медики закладу порівнюють, цього року батьки більше звертаються за фаховою допомогою. Тут переконують у повній готовності на випадок імовірної епідемії.
Якщо буде підйом захворюваності, що якщо введуть карантин, ми, звичайно, готові працювати в цьому режимі. Постійно контролюється питання наявності лікарських засобів, ну, на робочих місцях всі лікарі.
Вочевидь, уроки після минулорічної епідемії зробили усі. Цього року більше людей зробили щеплення. В аптеках запевняють, необхідних противірусних медикаментів вистачатиме, тому хвилюватись нічого.
На відміну від минулого року, в цьому році абсолютно ніякої паніки немає.
Та лікарі не припиняють нагадувати, що при перших ознаках вірусної інфекції потрібно обмежити спілкування та звернутися за медичною допомогою. Найбільш вразливими до вірусних інфекцій та грипу залишаються діти, літні люди та вагітні. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.